Всім привіт! Сьогодні приготуємо маринований оселедець. Цей рецепт я готую вже дуже багато років. Мені здається, я передам його своїм дітям та онукам. Рекомендую і вам записати його і спробувати. Спочатку зробимо маринад. Беремо сіль, цукор, коріандр, чорний перець, лавровий лист. Інгредієнти я вкажу в описі. Оцет. Перемішуємо, даємо закипіти і варимо декілька хвилин, щоб всі інгредієнти з'єднались, і вимикаємо. Рибу потрібно почистити, прибрати чорну плівку і нарізати шматочками. Можна зробити філе. До речі, філе зручно робити, якщо готуєте на святковий стіл або для салату, наприклад, чуба. Тепер все викладаємо шарами і заливаємо холодним маринадом. Ставимо в холодильник мінімум на 24 години. Потім можна їсти. Ось і все. Смачного! До зустрічі!